Звуть мене Alina Shevchuk, мені 28 років. Я родом з Житомирщини. Зараз мешкаю в Німеччині, вірші пишу десь, ну, вже років з 15. Тут ми сьогодні з поле, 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 труда непочатий край. Все родить горе, як не посієш, а вона поле, знає про рай, щоб було гідно, прийде Месія, щоби не соромно, рук не щадить, хай спину ломить, хай хрест тяжкий, не родить щастя, вона все садить солоним потом у ґрунт левкий. Слізьми солоними ще полиє. Солодке щастя, солоний ґрунт, а вона молиться, тихо сіє, і поле горе, то там, то тут. І сходить сонце, і ґрунт, як іній, іскриться, згірклий від поту й сліз. І сходить щастя, як і повинно, стеблом угору, корінням вниз. І вже безсиле усяке горе, поле солодке щастя по небокрай. Май час, все діється в свою пору. Лиш хто невсипний пізнає рай. Наступний вірш. Як би це не звучало банально, любов в житті чи не головне? Бо ж життя, як життя, нормально, втрачає смак. Ще це основне з неписаних правил, що неписьменні закарбували в шматочках брил. А знаєш, звідки у них натхнення? Бо хтось уперше ж був полюбив. Не знав радіти, а чи жалітися. Іскряться очі, налиті сліз. Так тепло в грудях, не вмів зігрітися. А тут ці іскри підпалять хмиз і стануть полум'ям для людей. При нім зігрітися, освітитися, освятитися. Бо любов, коли любов, зводить діалоги до сповідей, монологи до молитов.
Наступний вірш «Бесіда». Почати спочатку? Довіритись досвіду? Сподіватись на імовірність? Боже, у нас надважлива бесіда. Допоможеш знайти відповідність? У стовпчик всі за, навпроти всі проти, і далі додати відняти? Не те. Бо єдиний, насправді вагомий критерій в блокноті. Чи там буде тобі кого обійняти? Наступний вірш. Сонце моє, світи, коли навіть почнуть боліти слова, спогади і сліди. Обіймаю тебе молитвою. Буде темно, хай напрям вкаже своїм сяйвом полярна зірка. Світло темряву переможе. Ось шоколад, щоб не було гірко. Давай завариш на кухні кави. До кави цукор, коньяк, мигдаль, накидку, сил, щоб вдалися справи. Добре, все буде по вірі. Міцніша за сталь. Наступний вірш. Я кохаю тебе. Я хочу з тобою стосунків, буднів і свят, сніданків, вечер, поцілунків, довгих обіймів, довго дивитися в очі. Нарешті собі зізнаюся. Я тебе хочу. Я з собою тепер відверта. Не просто про те, я вперта. Зізнаюся, приймаю, не намагаюсь сховати, стерти. Я кохаю тебе. Ще б відважитись. Це взаємно? Та незалежно від так-ні, дзвони. Раптом буде темно і, як завжди, я полечу до слухавки. Алло, світи. І там, десь поміж зустрічей і розлук, голос твій найцінніший звук. Від дзвінка до дзвінка. Обіймаю, цілую, пока. Якби не моя війна із собою, я б могла говорити відкрито, а не самими губами тобі за стіною.
Шкода. Час минув. Нічого тепер не змінити. Минуле минуло. У твоїй кімнаті все майже так само, лиш стіл новий, тюль, боліло, болить. Вчуся жити. Прокинусь – свято. Сили є, от надії нуль. Я знаю, ось так не хочу, а хочу ось як. Не знаю. По-іншому не виходить. Мотивація на нулю. Я тебе оціню. Я тебе не приймаю. Мені тебе не шкода. Я тебе не люблю. Мені це не зрозуміло. Маска зарозуміла. Складаюся зі шматочків. Правильно не складу. Шкода, що ти не... Я краще. Виховую доньку й сина. Любов не про заслужити, а відшукати в собі. Ось тут. Такий в мене є позитивний, легенький дитячий віршик. Котичок-марчичок, лисичка-ліничка. Взяли з дому кошечки, зібрать полунички. Котичок на роличках, лисичка в спідничці, котить на велосипедику вслід по стежці стрічці. Недалечко грядочка, бабці Наді хаточка, у дворі пасуться кури та курчаточка. Рада бабця діточкам, он цвіте, як квіточка, і дідусик Юзик теж. Відкриває їм хвірточку. Приїжджайте, правнучки, ждемо вас, як сонечка. Ви з любові, віри, щирих молитов звили вам віночечки. Най вас Бог беріг, слав вам добру долечку. Йдіть до хати, трошечки. Є млинці, пиріг. Так. Угу. Щаслива на світі білому, хоч чорно буває, йду, нагородив Бог крилами. Вдячна, не підведу. І коли геть не сила, а треба дорогу йти, я довіряю крилам, бо крила, вірші і ти.